Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 3, перший варіант. Перше завдання – задача. У бібліотеку першого дня привезли 80 книжок, а другого дня в два рази більше. Художня література становила 1/6 всіх привезених книжок. Скільки книжок художньої літератури привезли? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Книжки в бібліотеку привозили протягом 2 днів. Значить, опорні слова – дні. Перший день, другий день. Першого дня привезли 80 книжок, а другого дня невідомо скільки, але відомо, що у два рази більше, ніж першого. Художня література становила 1/6 всіх привезених книжок. Художня література невідомо скільки книжок, але відомо, що 1/6 від усієї кількості. Нам треба знайти, а скільки ж усіх книжок було привезено до бібліотеки протягом 2 днів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки книжок привезла до бібліотеки другого дня. Нам відомо, що їх було у два рази більше, ніж першого. 80 помножити на 2 дорівнює 160 книжок другого дня. Тепер знайдемо, скільки всього книжок було привезено у бібліотеку за 2 дні. 80 додати 160 дорівнює 240 книжок. Це першого і другого дня разом. Ну, а тепер можемо знайти, скільки книжок художньої літератури було привезено, якщо відомо, що це 1/6 від усієї кількості, а вся кількість у нас 240. Третя дія. 240 поділити на 6 і помножити на 1. Це буде 40 книжок. Давайте поєднаємо у виразі три дії. Вираз тут, звичайно, буде складненький. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 240 ми знайшли другою дією, але в другій дії 160 ми знайшли першою дією. Що таке 240? Це загальна кількість книжок. Значить, у дужках у нас буде три числа. 80 додати 80 помножити на 2 і за дужками поділити на 6 і помножити на 1. 1/6 нам була відома за умовою задачі. Ось ми його розписали. 80 помножити на 2 – це буде 160, 80 додати 160 – це буде 240, 240 поділити на 6 – це буде 40, і 40 помножити на 1 дорівнює 40. Відповідь. 40 книжок художньої літератури привезли. Друга задача.
Учні трьох класів білили дерева. Другокласники побілили 146 дерев, третьокласники – 178 дерев, а четвертокласники на 86 дерев більше, ніж третьокласники. Скільки всього дерев побілили? Запишемо умову до цієї задачі. У нас приймали участь у роботі учні других, третіх та четвертих класів. Другокласники побілили 146 дерев, третьокласники – 178. А четвертокласники невідомо скільки, але відомо, що на 86 дерев більше, ніж третьокласники. Потрібно знайти, скільки всього дерев побілили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев побілили учні четвертих класів. Нам відомо, що це на 86 дерев більше, ніж третьокласники. 178 додати 86. Починаємо додавання з одиниць. 8 додати 6 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8, 8 додати 8 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 1 дорівнює 2. 264 дерева – це четвертокласники побілили. За умовою задачі нам відомо, яку кількість дерев побілили другокласники та третьокласники. Значить, тепер можемо знайти, а скільки ж всього дерев побілили діти. Друга дія. 146 додати 178 додати 264. Тут можна застосовувати переставну властивість дії додавання. 6 додати 4 буде 10, додати 8 буде 18. 8 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. Знову поєднуємо 4 і 6 – 10, додати 1 – 11, додати 7 – 18. 8 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 3 одинички – це буде 3, додати 2 буде 5. 588 дерев. Поєднаємо у виразі дві дії. Дивимося на другу дію. 146 нам відомо за умовою задачі, 178 нам відомо за умовою задачі, 264 ми знайшли першою дією. Значить, вираз буде мати такий вигляд. 146 додати 178, додати суму чисел 178 і 86. Зверніть увагу, що вираз у нас складається лише з тих цифрових даних, які у нас відомі за умовою задачі. 178 додати 86 – це буде 264. Ну, а тут ми не будемо додавати, вже запишемо відповідь, ту, яку ми знайшли. Відповідь: 588 дерев побілили.
Третя задача. За день у кіоску продали 4 пачки зошитів по 100 зошитів у пачці. П'ята частина зошитів була у лінійку, а решта в клітинку. Скільки зошитів у клітинку продали? Значить, у нас були зошити у лінійку і клітинку. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. У лінійку, у клітинку було 1/5 від усієї кількості зошитів. Треба знайти, скільки зошитів у лінійку, якщо відомо, що було 4 пачки по 100 зошитів у кожній пачці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, а скільки ж було усіх зошитів, якщо 4 пачки і у кожній пачці по 100 зошитів. 100 помножити на 4 – це буде 400 зошитів було. У клітинку було 1/5 частина від усієї кількості. Вся кількість у нас 400, значить 1/5 від 400. Нам потрібно 400 поділити на 5 і помножити на 1. Це буде 80 зошитів у клітинку. Якщо всіх зошитів було 400, а в клітинку 80, ми можемо знайти, а скільки ж зошитів у лінійку. Третя дія: 400 відняти 80 дорівнює 320 зошитів. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 400 ми знайшли першою дією. Відняти 80. 80 ми знайшли другою дією, але у другій дії 400 ми знайшли першою дією. Пам'ятаємо про те, що вираз у нас складається лише з тих числових даних, які у нас є в умові задачі. Значить, наш вираз буде мати такий вигляд. 100 помножити на 4, відняти 100 помножити на 4, це ось це 400, поділити на 5, помножити на 1. 100 помножити на 4 дорівнює 400, 100 помножити на 4 дорівнює 400, поділити на 5 дорівнює 80, помножити на 1 дорівнює 80, 400 відняти 80 дорівнює 320. Відповідь. 320 зошитів у клітинку продали. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел 8 і 7 дорівнює 56. Частка чисел 54 і 9 дорівнює 6.
Різницю чисел 13 і 6 помножити на 6. 13 відняти 6 дорівнює 7, 7 помножити на 6 дорівнює 42. Від 80 відняти частку чисел 45. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 80 відняти 8 дорівнює 72. До 17 додати добуток чисел 3 і 7, відняти 15. 3 помножити на 7 дорівнює 21, 17 додати 21 дорівнює 38, 38 відняти 15 дорівнює 23. Частку чисел 72 і 9 збільшити на різницю чисел, вірніше, помножити на різницю чисел 12 і 4. 12 відняти 4 буде 8, 72 поділити на 9 буде 8, 8 помножити на 8 дорівнює 64. 5 помножити на 4 помножити на 3. 5 помножити на 4 дорівнює 20, 20 помножити на 3 дорівнює 60. 63 поділити на добуток чисел 3 і 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9, 63 поділити на 9 дорівнює 7. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Ми маємо вираз 539 відняти 340 додати 185. Спочатку виконуємо дію віднімання. 539 відняти 340. 9 відняти 0 дорівнює 9, 3 відняти 4 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 3 одиниці, 13 відняти 4 дорівнює 9, 4 відняти 3 дорівнює 1. Отримали число 199. Друга дія. 199 додати 185. 9 додати 5 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, 10 додати 8 дорівнює 18. 8 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. І тут маємо 3 одинички дорівнює 3. Отримали число 384. Записуємо його у відповідь умови нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте ще один вираз. Перевіряємо. 145 додати різницю чисел 317 і 282. Спочатку ми виконаємо дію в дужках. 317 відняти 282.
7 відняти 2 дорівнює 5, 1 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є одна одиниця 11. Відняти 8 дорівнює 3. 2 відняти 2 дорівнює 0, 0 ми не записуємо. Друга дія. 145 додати 35. 5 додати 5 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 3 дорівнює 8 і одиничку зносимо. Отримали число 180. Записуємо його у відповідь нашого виразу. Скласти і розв'язати рівняння. Виконати перевірку. До якого числа треба додати 255, щоб отримати 795? Невідоме число позначаємо через х. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми з вами повинні до якогось числа х додати 255 і отримати 795. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого доданку. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума у нас 795, відомий доданок 255. Х дорівнює 795 відняти 255. Виконуємо обчислення письмово. 5 відняти 5 дорівнює 0, 9 відняти 5 дорівнює 4, 7 відняти 2 дорівнює 5. Отримали число 540. Х дорівнює 540. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 540 додати 255 дорівнює 795. Перевіримо. Виконаємо письмово обчислення. 0 додати 5 дорівнює 5, 4 додати 5 дорівнює 9, 5 додати 2 дорівнює 7. Отримали число 795. Значить, 795 дорівнює 795. Скласти і розв'язати ще одне рівняння та виконати перевірку. Наскільки треба зменшити число 809, щоб одержати 264? Виконайте обчислення. Невідоме число позначте через х. Перевіряємо. Число 89 нам потрібно зменшити на якесь невідоме число х і одержати 264. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване у нас 809, різниця 264. Х дорівнює 809 відняти 264. Виконуємо обчислення у стовпчик поруч біля рівняння.
9 відняти 4 дорівнює 5, 0 відняти 6 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 6 дорівнює 4, 7 відняти 2 дорівнює 5. Отримали число 545. Х дорівнює 545 – це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 809 відняти 545 дорівнює 264. Перевіримо, чи правильно ми отримаємо таку відповідь. 9 відняти 5 дорівнює 4. 0 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. 7 відняти 5 дорівнює 2. Отримали число 264. 264 дорівнює 264. Накреслити два відрізки завдовжки 8 см, знайти і виділити на них 1 четверту та 1 другу відрізка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш ніж ми почнемо виділяти на відрізку його частини, ми повинні знайти, а чому ж вони будуть дорівнювати. Для того, щоб знайти 1 четверту від 8, ми повинні 8 поділити на 4 і помножити на 1. 8 поділити на 4 дорівнює 2, 2 помножити на 1 дорівнює 2 см. Креслимо відрізок довжиною 8 см, позначаємо його кінці і виділяємо на цьому відрізку 2 см, тобто 1 четверту нашого відрізка. Тепер знайдемо 1 другу відрізка. Нам потрібно 8 поділити на 2 і помножити на 1. 8 поділити на 2 дорівнює 4, 4 помножити на 1 дорівнює 4 см. Креслимо другий відрізок завдовжки 8 см, позначаємо його кінці та виділяємо на ньому 4 см. Вказуємо 1 другу нашого відрізка. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!